За роки війни українці отримали різний досвід, часто саме травмуючий.
На жаль, фахівці кажуть, що психологічна допомога потрібна зараз практично всім нашим співвітчизникам.
Тому ми завжди радо зустрічаємо у нашій студії соціального психолога, психотерапевта, засновника проєкту «Як ти, брате» Антона Семенова.
І сьогодні поговоримо на тему, як психологам спілкуватися під час війни. Доброго ранку, Антоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. Цікава тема сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи дійсно змінилися вимоги до психологічних послуг, та, через вже тривалу, на жаль, повномасштабну війну?
Ну, очевидно. Очевидно, що багато змін. Ось, і як у всіх галузях, насправді, ну, війна вплинула майже на все. Ну, тобто, жодна людина не живе так, як раніше, не спілкується так, як раніше. Це на все впливає, звісно. Але у психологів це особливо важливо, тому що а, ми бачимо, що, наприклад, ну, а, ці послуги тепер це просто для кожного. Вони просто потрібні кожній людині. Все ж раніше у нас були, знаєте, люди, які а, нічого не чули про психологію і не хочуть чути, а були люди, які можуть бути там як к стоматологу регулярно, на профілактику.
Ну, таких людей меншість все одно, правда? А зараз цей попит зростає, тобто люди свідомо йдуть до психологів.
Зараз дуже змінилося ставлення до психології, до психологічних послуг. Уже всі розуміють, що вивозити треба за допомогою.
Угу.
А, о, чому саме комунікація між психологами?
Ну, по-перше, тому що ми в проєкті акцентуємося саме на комунікації і взагалі вважаємо, що все одне, насправді, все починається з комунікації.
Так.
Будь-яка послуга, будь-яка допомога, підтримка. Спочатку треба, ну, якось встановити контакт, домовитися. І з цим якраз в психологічних послугах ми побачили величезну проблему, чому ми розробляємо новий посібник саме для психологів.
Угу.
А в, а в чому проблема?
Часто не, не, не виходить нестиковка. Люди приходять на першу сесію і не знаходять спільної мови. І потім не повертаються, наприклад. Ну, от типова ситуація. У фахівців є свої звички, є свої протоколи.
Ну, вони ж люди, так.
А люди-то змінилися, запити змінилися. А тепер люди приходять, ну, зовсім в іншому стані, більшість людей. Багато людей приходять в перший раз. Вони не знайомі з цими практиками, як це робиться. Раніше все ж, коли людина йде до психолога, вона мала певні очікування, певне налаштування. І всі протоколи, вони були, спілкування, були під це налаштовані. То,
Ну, зараз теж людина, йдучи до психолога, має певні очікування, так?
М.
Ну, і ці очікування відрізняються від того, що було раніше.
А що зараз?
В чому? Чим, чим саме?
А, ну, дивіться, по-перше, сам стан людини, він інший. Вона взагалі зазвичай не думає про те, що має там відбутися. А що там буде? Вона думає, мені потрібна допомога, я піду.
Угу, угу,
Все. Вона якби не думає про людину, яка буде її зустрічати, що вона там, що у них там буде відбуватися. Вона просто потребує допомоги. Їй говорять, сходи, тобі допоможе.
угу,
Вона приходить і говорить, так, ну давайте, допоможіть.
угу, угу.
А, і психолог, ну, зазвичай, да, починає питати, а який у вас запит? А людина взагалі не розуміє, про що йдеться.
Так.
Ну, треба допомога психолога, щоб зрозуміти, який запит.
Да?
Тому що якщо я маю запит, це вже такий перший, якщо я визнаю, правда?
Це рівень. Так.
Ну, тобто, якщо я пішла до психолога, це вже є е, певний крок до е, одужання, та? Якщо ми говоримо про психологічний стан.
І от цей крок раніше все ж люди робили на стадії підготовки більш, більше. Зараз треба з цим допомагати з самого початку.
Угу.
Тобто, перше, про що ми зараз говоримо, потрібно людину просто вислухати, з чим би вона не прийшла, як ви зараз.
Угу.
І все. І просто послухати, щоб от ця перша довіра. До, до речі, це довіра – це окремий аспект. Люди йдуть, але це не той, не та, не, не той ступінь довіри, який був раніше. Тобто потрібно оцей контакт все ж встановити. Тому е, треба спочатку вислухати.
Тобто ми говоримо зараз про те, що навіть ви стикнулися з проблемою комунікації серед психологів. Тобто навіть у досвідчених фахівців а, бувають із комунікацією проблеми, та? Ну, нібито ж досвідчений а, фахівець має знати, як спілкуватися.
Не складається так.
Чому так? І, і які тут потрібні кроки?
А, причина, як і у всіх інших галузях, в тому, що наш попередній досвід не підходить під умови тривалої повномасштабної війни. Треба адаптуватися. І тому ми збираємо досвід, як фахівці справляються, що у них працює, і цей досвід нам поширюємо серед всіх. От і все. І от перший висновок, що потрібно спочатку вислухати, потім треба допомогти людині звернути увагу до себе, на себе. От раніше люди вже приходили сконцентровані на собі.
Угу.
От така, от у мене такі проблеми, у мене такі проблеми. Зараз е, людина спочатку говорить про зовнішнє. Вона така, у мене брат у війську. І треба вислухати про це.
Угу.
І потім плавно повернути. А що у вас да, з цим? Да, про що ви переживаєте? Тобто от фокус уваги, щоб переводила людина на, на себе, це окрема робота.
Угу.
А, я так розумію, що це вже є певні поради для психологів, як починати працювати і шукати підхід до людей. Так? Які ще є поради? Як Поліпшити комунікацію?
Е, ну, от, по-перше, що е, необхідно прямо закладатися спочатку на те, щоб вислухати, дати просто людині е, трошки напругу скинути і показати, що ви, вона важлива.
Вислухати людину. Угу. Угу.
Коли ми слухаємо, ми показуємо людині, що вона важлива.
Угу.
По-друге, е, повертати фокус на себе.
Угу.
І по-третє, е, потрібно нормалізовувати. Це прям стало дуже важливою штукою.
Нормалізовувати?
А нормалізовувати те, що відбувається. Знаєте, ще в п'ятнадцятому-шістнадцятих роках Френк П'юселік а, про профілактику П Т С Р і лікування говорив, постійно повторюйте людям, що вони нормальні, що те, що відбувається, це нормальна реакція на ненормальні події. Тому що люди думають, ну, а чого я так переживаю? Тому що це велика проблема. А чому мені так складно? Тому що об'єктивно це складно. А, тобто, ну, наприклад, багато людей від себе вимагають зараз справлятися так, як раніше, але ж стало складніше.
Так.
Ось. І от про це сказати, нормально, що ти не все вивозиш. Нормально, що тобі іноді хочеться плакати.
От скажіть мені це, будь ласка. От скажіть мені зараз це, будь ласка, це важливо для мене. Це нормально, що я зараз не вивожу.
Так.
Супер.
Да. Те, що ви сумніваєтеся, чи все з вами в порядку, це нормально, це майже у всіх.
Працюю.
Всі про це думають, а чи в порядку я, чи ні. І це нормально. І я вам скажу, ви в порядку в тому сенсі, що ваші реакції нормальні реакції на те, що відбувається. Всім складно.
Я вам вірю.
Дякую.
Працюю.
Тобто, в принципі, от я зараз так слухаю і розумію, що а, навіть в родинному колі кожен із нас може певною мірою грати роль психолога, якщо а, дати чітке усвідомлення рідним, близьким, що це нормально те, що ми переживаємо. Можливо, є якісь поради для людей в родині, як підтримувати одне одного?
А ми зараз вже на стадії редагування, тобто фінальне редагування, посібник для ветеранів і їхніх родин. Але я думаю, що все, що ми там зібрали, весь досвід, він буде зараз актуальний для будь-якої людини. Там якраз про те, як допомагати адаптовуватися по ці зміни, які відбуваються, як підтримувати одне одного. І, в принципі, можна сказати, що от ці поради і принципи, вони одні для всіх.
Угу.
Вислуховувати, питати людину, як вона, звертати увагу, що вона важлива, що ти відчуваєш, і це важливо. І нормалізовувати. Те, що ну, тобі складно спати, це нормально. Те, що ти губишся, не розумієш, за що хвататися, це нормально. Давай поступово. От і там в посібнику ключова, ключове речення для допомоги, воно таке: поступово ми з усіма е, впораємося. Тобто ми і поступово, і ми впораємося. Це ключові штуки. Та, звісно, зараз ми не можемо все порішати, але поступово ми з усім впораємося.
Дякуємо. Дякуємо Антонові Семену за консультацію і поради.
Дякуємо. Ну, але, але все-таки тему психологічної підтримки ми не закриваємо.
Так.
А просто зараз в нашому ранку вдома сюжет про психологічний арт-проєкт «Метротерапія», що реалізується у нью-йоркській підземці.